Чи можемо ми відчувати, що на нас хтось дивиться? Привіт, друзі! Чи було у вас таке відчуття, ніби хтось пильно спостерігає за вами? Ви обертаєтесь. І справді. Але як це можливо? Давайте розберемося. Чому нам здається, що на нас дивляться? Це відчуття не просто випадковість. Наш мозок постійно обробляє навколишню інформацію, навіть якщо ми її не усвідомлюємо. Периферійний зір, незначні рухи людей навколо та навіть зміни в освітленні можуть підказувати нам, що хтось спрямовує погляд у наш бік. Інстинкт виживання. Наші предки виживали в дикій природі завдяки вмінню відчувати небезпеку. Якщо хижак або ворог стежив за ними, миттєва реакція могла врятувати життя. Тож це відчуття залишилося в нас на рівні інстинктів. Роль підсвідомості. Навіть коли ми не дивимося прямо на когось, наш мозок може помічати деталі, положення голови, напрямок погляду іншої людини. Іноді це працює настільки швидко, що ми навіть не усвідомлюємо, як зрозуміли, що на нас хтось дивиться. А може, це щось більше. Деякі вважають, що це не лише наука, а й щось містичне, енергетичний зв'язок між людьми. Хоча науковці поки що не можуть довести цього. Експерименти показують, що люди дійсно можуть здогадуватися, коли на них хтось дивиться частіше, ніж просто випадково. Тепер ти знаєш, чому ми можемо відчувати погляди, а ти коли-небудь ловив когось на гарячому? Пиши в коментарях.